Хтось любить із вас цукерки солоденькі, якусь шоколадку може. Сьогодні я купувати не буду, але Біблія нам каже, що віруючі люди, то солодкі люди, чи то сіль? Сольоні. Біблія нам каже, що віруючі люди – це сіль для землі. Важко жити і бути тою сіллю, коли в моді солодке життя. Коли зі всіх соціальних мереж шириться солодке життя, або твої друзі невіруючі розказують про солодке життя. Ми можемо приходити до церкви, ми можемо спілкуватися разом, молитися, десь ходити на якісь служіння. Але я хотів би, щоб кожен з нас більш серйозно ставився до свого особистого призвання, до свого особистого служіння і взагалі до загальних служінь, до загальних зборів. Наприклад, приходити вчасно – це добре діло. Сидіти і слухати уважно – це добре діло. А змінювати своє життя – добре. Сьогодні місіонерський рух, він шириться по всьому світу. І це дуже добре, бо в цьому є потреба. Але я хотів би, щоб наша потреба, чи потреба в... Зараз скажу. Є потреба сьогодні в іншому місіонерстві, в якому навіть тут. Люди що, ніколи разу не чули тут про Христа? Чули. Але цей світ потребує особистого місіонерства. Коли люди дивляться на нас, вони кажуть, а віруючим так можна робити? А ти ж віруючий, тобі ж так не можна робити. А якщо ти віруючий і ти так робиш, то і мені, значить, можна. Ми своїм життям повинні відображати Бога. Християнство – це не обіцянка чогось хорошого і не вимоги, а переживання Бога і Його благодаті. І ще раз, християнство – це не обіцянка чогось хорошого і не вимоги. Знаєте, є такий вислів «Ель-Шадай, дай, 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 дай». І постійно людина щось просить у Бога: Боже, дай, Боже, дай. Коли Бог діє в житті людини і робить чудеса, це благословення для якоїсь окремої людини чи для церкви. Ось, наприклад, Іван Михайлович, коли вам Бог відповідає на молитву, це для вас благословення?
Да.
І також, коли ми свідкуємо в церкві, це також благословення для нашої церкви. Але я не люблю, коли люди, знаєте, підробляють ось це надприроднє Да, роблять фальшиве. Для чого вони це роблять? Щоб привабити аудиторію або ж отримати більше грошей. На жаль, в сучасній Україні є такий апостол Мунтян, який може сказати, хто мені сьогодні пожертвує більше $1000, от я за тих людей буду молитися. І люди йому скидають ці гроші або жертвують ці гроші, бо ця людина, вона щось робить, якесь таке надприроднє, присутність Божу він таку надприродню може імітувати. Віра наша – це те, що виходить із нас. Легко перевірити, хто ти є насправді. Російською согласитесь, українською як? Добре, погодьтесь. Коли все добре в нашому житті, то тоді і легко бути християнином. Коли хтось тобі наступить на ногу або надавить на твій больний мозоль, що з тебе виривається? Християнство? Благословення? Чи що тобі та твоїм дітям? Та я ж тобі зроблю. Деякі люди ображаються, будучи віруючими людьми, ображаються, що за них пастор забув помолитися за день народження. Або пастор не взяв трубку серед ночі, бо він спав, а вам потрібна була молитовна підтримка. І деякі люди ображаються. Поки ми не змінимося всередині і не будемо приносити плід духа, це не дасть нам бажаного результату. Це не те, що очікує від нас Христос. Є таке християнство російською потребітельське, коли людина тільки для себе, для себе. Боже, у мене є список, церква в мене є список, люди в мене є список, давайте все мені. Споживачі. А є, я б сказав би, справжнє християнство. Знаєте, і та, і інша категорія людей може молитися і зранку, і ввечері. Хтось може навіть поститися день, два. Хтось може молитися довше або менше. І знаєте, одна категорія людей буде молитися так. Боже, благослови моїх дітей, мою дружину, Боже, благослови церкву, мій робочий день. Амінь. А хтось інший буде молитися заради спілкування. Не просто тому, що мені треба помолитися, бо я так навчений. Хтось буде молитися заради спілкування. Коли ти відкриваєш Богу себе і говориш так, як є. Ти думаєш, що Бог не бачить всі твої думки, всі твої бажання, всі твої спокуси, які приходять у твоє життя? Він бачить. Але інколи нам самим соромно собі признатися в тому, що мені хочеться випити, мені ж хочеться на когось подивитися. Нам соромно признатися собі, що у нас є спокуси, і ми не можемо їх подолати. Але Бог це все бачить, і Він чекає від тебе твоєї щирості.
Істинне християнство – це не називатися, а бути. І бути не тільки ззовні схожими, коли ми прийшли в церкву, натягнули маску благочестя, але й всередині бути таким. Апостол Іван в першому післанні каже так, 3 розділ, перший вірш. Подумайте, яку велику любов виявив до нас Отець, щоб могли ми називатися дітьми Божими. І ми насправді діти Божі, тому світ і не знає нас, бо не признав Його. Бог спостерігає за нашим таємним життям. Як ти поводишся, коли тебе ніхто не бачить? Що ти кажеш, коли тебе ніхто не чує? Чи можеш ти сказати, що який ти вдома, такий ти і на роботі? Чи можеш сказати, що який ти в церкві, такий ти і з друзями? Чи кожен раз, коли ми приходимо в якесь общество, то ми знімаємо ці маски, в церкві ми одні, з церкви виходимо ми вже другі, вдома ми треті, з друзями ми четверті. Якщо ми не можемо так сказати про себе, то пора вже не просто називатися християнином. І у цьому пункті захована хитрість, яку побачать не всі віруючі люди. Християни, ми просто звикли виконувати все правильно. От як нам сказав пастор, або як написано в Біблії, так ми будемо виконувати. Ось, наприклад, яке правильно закінчення нашого служіння? Молитва, благодать. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з нами. Амінь. Але в деяких церквах, знаєте, коли скажеш спершу молитву благодаті, а потім Отче наш, або взагалі забув молитву благодаті, то для них страшний гріх. Ти вже грішник, ти зробив якусь таку нехорошу справу. Це для них злочин. Істинна віра, вона пізнається плодом. Ми Богу приносимо яблука, чи груші, чи персики, чи помідори. Про який плід ми говоримо? Нашого життя. Любов, радість, мир, наше святе життя. Тому християни – це люди, на яких світ буде завжди дивитися. І дуже часто люди ніколи не будуть читати 4 Євангелія, але вони побачать 5 Євангеліє – це твоє життя. І вони можуть побачити добре Євангеліє, благу звістку, чи скажуть, ну це невіруюча людина, бо вона робить і так, і так, і так, і так. Християнство, запам'ятайте, що це не робочий стаж. Коли ми ходимо на роботу, нас відмічається в трудовій книжці, що 10 років відробив на фабриці, 20 років був вірний цьому заводу. Християнство – це не тоді, коли ти приходиш до церкви і там десь на небі Бог ставить в трудовій книжці, що ти прийшов на служіння.
Це те, що виходить із тебе, коли весь світ проти тебе. Є люди, які ходять дуже багато років до церкви, але, знаєте, вони залишаються такими духовними младенцями. Вони не хочуть рости, вони не хочуть пізнавати Бога, вони не хочуть мінятися. Щось їм скажи, подивись якось не так, людина образиться, людина буде гніватися, людина буде вічно жалітися. Ці люди можуть чинити погано. Істинне християнство – це не відвідування церкви, а служіння. І коли ти виходиш зі служіння, намагайся собі задавати таке питання: чим я сьогодні послужив? Подивись, скільки людей тебе сьогодні оточує. Може, хтось сьогодні потребує твого доброго слова, щоб ти просто підійшов, спитав, як його справи. Може, людина 10 разів тобі буде казати, в мене справи добре, але на 11 раз людина відкриється тобі і скаже: слухай, в мене вже давно не все добре, в мене є такі проблеми, знаєш, я давно вже перестав молитися. Чесно кажучи, я не хочу читати Біблію, мені ліньки. Або в мене якісь другі проблеми, і людина може щось переживати. Ми ніколи не дізнаємося, що відбувається в душі людини, яка поряд з тобою. Але ми можемо зробити щось важливе для цієї людини, щоб їй стало краще і тепліше. Слова Христа, які записані в Матвія 5 розділом 16 вірш. Нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця свого Небесного. Ви знали, що завдяки нашим добрим вчинкам невіруючі люди можуть прийти до Бога? Як взагалі виміряти свою віру? Наскільки вона велика чи наскільки вона маленька? Наша віра, Біблія нам каже, що наша віра, вона вимірюється справами, які ми робимо. Це записано в Якова 2 розділ з 15 вірша і нижче. Скажімо, брат або сестра мають потребу в одязі або їжі повсякденній, а хтось із вас їм скаже: я сподіваюся, що ти в теплі і маєш що їсти. Іди собі з миром, але не дасть необхідного. Чи буде з цього користь? Так само і віра, якщо вона не супроводжується вчинками, то сама по собі вона мертва. Хтось може сказати, у тебе віра, а в мене вчинки. Але я скажу вам, без справ не можна довести, що ви маєте віру, а я виявляю віру свою у добрих вчинках своїх. Коли ми кажемо, що ми віруючі люди, ми повинні якось це
Доказати.
доказати, якось це довести, якось це показати людям. Не просто, що я 10 років ходжу до церкви, а мої сусіди навіть не знають, що я віруюча людина. Мої сусіди на протязі цих 10 років ми тим сміттям перекидуємось друг до друга.
Істинне християнство – це будівництво і духовна війна. Матфія, 7 розділ, 24 вірш. Отже, кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. Подивіться, яка в нас велика церква. Вона була збудована на піску, на камені, на бутовому камені. Ми якось клали з Льошею там при заїзді бутовий камінь. Я вам скажу, навіть отакенький камінчик, він важить дуже багато. Ви уявіть, наскільки глибокий повинен бути фундамент цієї церкви чи іншої будівлі, щоб ніяка буря, ніякий шторм не знесли. Не декорації зміцнюють будинок, не той фасад, не вікна, не колонки, не той другий поверх зміцнює будинок. Не те, що видно ззовні людям, а те, що заховано глибоко в серці. Те, що будується, те, на чому будується твоє життя. Христос каже, що в життя любої людини прийдуть вітри, прийдуть бурі, прийде шторм і навіть може кришу зносити. Але якщо твій дім, якщо твоє життя, воно стоїть на камені, на правильній основі, то твій дім стоїть за будь-яких умов. Наше християнство має бути справжнім. Люди завжди намагаються підробити щось цінне. Наприклад, діаманти вони підробляють якоюсь дешевою біжутерією. І я не розбираюся, але інколи дивлюсь там на сережки або на якісь кулончики. Я не можу розібрати, чи то в Єві було куплено за 70 гривень, чи то було куплено десь в Золотому віці, я не знаю за скільки тисяч, за 5. Я не можу в цьому розібратися. Але люди підробляють таке. Для чого? Щоб вигідно продати, може, щоб вигідно дорожче дивитися в очах інших людей. Інколи люди навіть підробляють своє духовне життя. Знаєте, вони приходять до церкви, натягують маску благочестя, що в них все добре, вони такі святі і праведні, вони гарно проповідують, гарно можуть співати, комусь допомагати. Але ці люди дуже мало моляться, але ці люди дуже давно робили якісь добрі справи. Коли вони приходять додому, вони знімають маску благочестя, думають, наконець-то я прийшов додому, мені аж легше вдома знаходитись. Знаєте, рано чи пізно ось це тайне, воно буде явним. В якійсь трудній ситуації в цієї людини щось витісниться наружу, що було дуже заховано у серці. Ми можемо побачити, ким насправді була ця людина. І останнє, християнство – це нове присвячене життя.
1 Коринтян, 9 розділ, 24 вірш і нижче. Хіба ви не знаєте, що всі бігуни біжать на змаганнях, а винагороду одержує один? Тож біжіть так, щоб перемогти і одержати її. Кожен, хто змагається, напружено тренується. Він робить це для того, щоб одержати тлінний лавровий вінок, а ми, щоб одержати вінок нетлінний. Отже, я біжу так, як той, хто має мету перед собою, б'юся так, щоб не просто розмахувати кулаками. Навпаки, я стримую і приборкую тіло своє, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитися відкинутим Богом. Ми біжимо не заради бігу. Ми тренуємося в духовному плані не заради того, щоб нам тренуватися. Ми докладаємо зусилля не просто так. Нас чекає винагорода від Бога. Так, буває так, що ми інколи програємо. Ми здаємося не Богу, а ми здаємося перед гріхом. Але важливо пам'ятати, що Бог є Бог люблячий, Бог, який може простити. Нам треба вставати і бігти далі. Але коли ми перемагаємо, не треба розслаблятися або впиватися цією перемогою. От я, знаєш, вже цілий місяць не робив якихось поганих справ, не казав нехороших слів. От ти думаєш про себе, я такий хороший, я такий класний, в мене все вийшло, я розслабився, перестав читати Біблію, я думаю, що я герой. Через 2 дні знову в мене вриваються якісь нехороші слова. Запам'ятайте, що у нас не короткий біг. Ми біжимо не 200, не 300, не 500 метрів. Ми біжимо марафон. Коли ми народилися, цей марафон почався. І коли ми відійдемо у вічність, цей марафон земного життя не скінчиться. І важливо не зупинятися і не озиратися назад. Для цього нам потрібні вправи, якісь тренування, якісь зусилля, потрібна наша жертва. Перемога, вона просто так не приходить. Перемога – це результат наших зусиль і наших дій. Людям хочеться всього швидко і одразу. Хочеться загадати Богу бажання, помолитися, просто віддати Богу цей списочок, щоб Бог його виконав. Я помолився 2 рази, і Бог мені не відповідає, а Бог мене більше не чує. Але Бог хоче від нас наполегливості. Бог хоче, щоб ми молилися кожного дня. Якщо ми готові платити ціну, жертвувати своїм часом, наприклад, своїми силами заради Бога, то Бог благословить обов'язково. Неможливо любити без жертви. Згадайте себе, коли ви були більш молодіші, ваше перше кохання. Ви готові були звернути гори заради неї або нього. Ви готові були чимось жертвувати.
Якщо ми – це нове творіння в Христі Ісусі, то ми повинні жертвувати заради Нього чимось. Я сьогодні закликаю кожного з нас на молитву. І не просто молитву заради молитви, або не просто ту молитву, щоб ми встали, помолилися і знову Богу дали такий список, чого ми хочемо. Але я хотів би, щоб в нас була та молитва, де ми відкриємо свої серця і скажемо Богу, як в нас є. Як нам інколи важко боротися, або не хочемо ми боротися, або нам лінь читати Біблію. Я вам скажу по собі, коли я відкрив Богу своє серце, я сказав: Боже, ну реально, так не хочеться інколи читати Біблію. Інколи я її просто не розумію. Інколи читаю, щоб моя совість, вона заспокоїлась. І коли я сказав Богу це, що в мене є на серці, відкрив своє серце перед Богом, в мене з'явилося бажання щиро читати Біблію. В мене з'явилося бажання більше молитися. Коли ти щирий перед Богом, то Бог буде щирим із тобою. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося. Боже наш, хвала Тобі і слава, великий наш Отець, за Твою безмежну любов, за те, що Ти серед нас, за те, що, Господи, Ти благословляєш наше життя. Я дякую Тобі за те, що Ти благословляєш, Боже, нас і в духовному, і в фізичному плані. Я дякую Тобі за те, що Ти, Господи, міняєш наше життя, за те, що Ти нас ніколи не залишаєш, навіть якщо ми, буває, грішимо, навіть якщо ми відвертаємося від Тебе, Боже, я знаю, що Ти люблячий батько, що Ти довготерпеливий батько, що Ти чекаєш, поки ми повернемося до Тебе. Я прошу, Господи, поможи нам з цього моменту бути істинними християнами. Допоможи кожному з нас передивитися своє життя. Я молю Тебе і прошу, Господи, благослови наші серця, щоб ми мінялися, щоб ми змінювалися заради Тебе, Господи, щоб ми стали більш жертовними для людей, для Тебе, Господи. Я прошу і молю Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже. Благослови тих людей, які зараз моляться. Боже, я прошу Тебе, торкнись Духом Святим, Господь, їх сердець, Господи, я прошу Тебе за них. В ім'я Ісуса Христа. За все Тобі нехай буде слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.